Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 13 березня. Militarnyi доповідає про будівництво другого українського корвету класа «ADA». Стало відомо, що для другого українського корвету нарізали метал. Коли саме відбулася церемонія, наразі невідомо, але після цього починається формування окремих секцій корабля, які потім об'єднуються в корпус. Повідомляють, що корабель змінювали на прохання українських ВМС, а саме силову установку та вертикальні пускові для зенітних ракет «Міка», які розташовані в кормовій частині корвета. Якісь конкретні подробиці наразі невідомі. Угоду про будівництво корветів для України підписали у 2020 році. Сталь для першого корвету нарізали у 2021-му. А спустили корвет на воду 2 жовтня 2022 року, але все по порядку. Порізка сталі та формування секцій вважається підготовчими роботами, а урочистості відбуваються під час збірки окремих частин, яка за традицією називається формуванням кіля. Тож урочисто корвет «Гетьман Іван Мазепа» заклали 7 вересня 2021 року. За планом він мав прибути в Миколаїв у 2022 році і тут добудовуватися та на нього мали встановлювати озброєння. Наразі корвет перебуває в Туреччині, де його і добудовують, і встановлюють озброєння. Відомо, що ВМС України наполягали, щоб протикорабельним озброєнням на українському корветі були ракети «Гарпун», зенітний комплекс «Це Міка», артилерійське озброєння 76-мм Отто Мелара Супер Репід та 35-мм двоствольний турецький комплекс «Гекденіс». Його розгледіли на макеті гетьмана Мазепи, який подарували першій леді Олені Зеленській під час спуску на воду. В якості торпедного озброєння використовуватимуть американські торпеди МК-46. Які вертольоти будуть на корветі, ми також ще не знаємо. Детальний розбір можливостей та озброєння корвету «Гетьман Іван Мазепа» дивіться у мілітарному подкасті. Турецькі суднобудівельники рухаються за графіком, тож, очевидно, другий корвет буде побудований вчасно. Яке буде на ньому озброєння, наразі невідомо, оскільки проект планувався ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Планувалося, що перший корвет «Гетьман Іван Мазепа» буде прийнятий на озброєння у 2024 році. Та питання, як це відбуватиметься, залишається відкритим. Також за планом ВМСУ в 2024 році корвет мав очолити тактичну групу ракетних катерів, тих катерів, які ми мали побудувати спільно з Великою Британією в рамках угоди про співпрацю, яку підписали у 2021 році. Перший ракетний катер мали закласти на початку 2022-го, а завершити всі 8 ракетних катерів у 2024-му. 4 катери мали будувати у Великій Британії і ще 4 в Україні. Що відбувається з цим проектом, наразі невідомо. Очевидно, корвет «Гетьман Іван Мазепа» стане флагманом українського флоту. І міністр Резніков сказав, що його місцем базування буде Севастополь. І може таки справді у 2024 році. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.